На глибині близько трьох тисяч трьохсот метрів під поверхнею біля узбережжя Аляски, куди ніколи не проникає тепле сонячне світло, дистанційно керований підводний апарат Ocean Exploration натрапив на дивну золотисту кулю. Вона була щільно прикріплена до скелі, всіяної білими губками, розміром приблизно десять сантиметрів в поперечину з отвором з одного боку. Було не зовсім зрозуміло, що це за таємна куля. Початкові припущення дослідників, які вели пряму трансляцію занурення, включали шкаралупу яйця загадкового виду, мертву губку або навіть корал. «Я не знаю, що з цим робити», – сказав один з дослідників на прямій трансляції. «Я лише сподіваюсь, що коли ми її проткнемо, щось не вирішить вилізти назовні», – припустив інший. «Це схоже на початок фільму жахів». Яким би великим жахом це не було, можливо, до нього є ще куди рости. Як повідомляє The Guardian, гіпотеза, якій віддають перевагу вчені, полягає в тому, що із золотого яйця щось вилупилось, і це щось не зовсім крихітне. Якщо це справді яйце, цікавим є питання, чи є воно. Воно досить велике, і це не маленька риб'яча ікринка. Використовуючи роботизовану руку, дослідники обережно підштовхнули об'єкт, визначивши, що він досить м'який, перш ніж забрати його за допомогою всмоктування для подальшого вивчення. Буде проведено аналіз Д Н К, щоб визначити організм, відповідальний за його створення. Отже, якщо об'єкт все-таки виявиться яйцем, то в ньому є щось незвичне, і це справді дивовижне. Щоб це не було, куля може розповісти нам щось нове про глибини океану та різноманітне життя, яке там процвітає. У негостинних океанських глибинах відбувається багато такого, чого ми ще не розуміємо. Нищівний тиск, низькі температури – це лише два фактори, які заважають людству широко досліджувати океанські глибини. Однак, завдяки дистанційно керованим апаратам, що діють як посередники, океан поступово розкриває свої таємниці, в тому числі й те, як розмножуються загадкові глибоководні види.